З цукром, без цукру.
Територія обману в гостях у лідера гурту «Тік» Віктора Бронюка.
Наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється.
Він співає про новорічні гуляння і чоловіче щастя.
Баби, пиво, рок-н-рол, і щоби по телеку йшов бокс або футбол.
Оленів та алкоголіків.
Олені, олені, не бриті і не голені.
Але, як виявляється, незважаючи на репертуар, сам Віктор взагалі не п'є.
Десь вже років більше 4, напевно, що.
І жодної краплини навіть на Новий рік.
Я абсолютно відмовився від алкоголю.
Зі спиртним, зізнається зірка, зав'язав тоді, коли важив уже 120 кілограмів.
Я похудав зразу на 25 кілограм.
І лікарі підтвердять, чарка під вечерю покращує апетит, і через це ви гладшаєте.
Излишек энергии неизбежно начинает перерабатываться в жировую ткань. И человек начинает полнеть.
Тому територія обману зараз вам розкаже, як не нашкодити собі алкоголем і не набрати через спиртне зайві кілограми.
Що є, то їжте, чого нема, то не зачіпайте.
Щоб не отруїтися алкоголем і гідно протриматися все свято, з'їжте на голодний шлунок вершкове масло. Це перше правило хорошого застілля.
Вершкове масло буде давати таку захисну плівку для того, щоб алкоголь не відразу всмоктувався у кров.
Друге правило – правильно підібрана закуска. Для кожного напою вона окрема.
Що ой, ви всі неправильно закушуєте там.
Хліб, наприклад, дуже не дружить з міцними напоями, тому ніяких канапок і бутербродів.
Хлібом, тобто теж не бажано, тому що там є дріжджі, там.
А фрукти не в'яжуться із елітним бренді та коньяком через великий вміст цукру.
З фруктами, наприклад, горілку не можна пити, да? Тобто мало хто ж це знає.
Краще, скаже головний сомельє України, фрукти замінити горіхами та нежирним м'ясом.
М'ясна делікатна нарізка, да, тобто бастурма може бути.
Тепер вино.
Вино – це дуже добре, <laughs> як для мене.
Вино треба куштувати із сиром.
Голуба пліснява. З цим сиром найкраще буде смакувати якесь солодке вино.
А шампанського треба приймати не більше 200 грамів і перед тим, як сідати за стіл.
Шампанське – це напій, який вживають перед їжею. Сидячи за столом, вживати тільки шампанське – це буде дуже пагубно потім на голову.
Нагадуємо, це було друге правило гарного застілля – закуска. Бо через неправильно підібрану їжу можна набрати чимало зайвих калорій.
Новий рік це, значить, обов'язково олів'є, обов'язково там шуба, м'ясна нарізка, фруктова.
І правило третє – не змішувайте алкогольні напої, це вам не шкільна хімія.
Сіли випили там чи Бокалу пива там, чи по чарці горілки.
Особливо слабоалкогольні напої разом із міцними. Це просто буде коктейль Молотова для вашого організму, скаже лікар-нарколог.
Шипучие напитки, ну вот, например, шампанское, да, и крепкие спиртные напитки вместе в сочетании дают очень мощный эффект алкоголизации.
Після такого міксу ви навіть можете марити десь вже під ранок.
Он начинает видеть галлюцинации. Это слуховые галлюцинации, зрительные галлюцинации.
Тому кожному треба знати свою норму. І як скаже лікар-нарколог, якщо ви упевнені у своїй нормі, то візьміть цю цифру і поділіть на 5. А от приблизну і небезпечну дозу лікарі порадять прямо зараз. Шампанське,
Тут 250, даже 300 грамм может быть.
горілка і коньяк,
Примерно 100 грамм водки или коньяка в сутки. И это безопасная доза.
мартіні, вино та лікер.
Грамм 200-300 облегченных.
А ще краще, кажуть лікарі, взяти приклад з Віктора Бронюка. Цієї новорічної ночі він пити теж не буде, чого бажає і глядачам території обману.
Попробуйте менше пити, і тоді не буде наслідків.
Тепер ви знаєте безпечну дозу алкоголю, а зараз ви дізнаєтеся безпечну дозу їжі, яка шкодить вам не менше.
Огурцы, помидоры – это хорошая нитратная бомба.
Які салати замінити?
Это более здоровый салат и более полезный для здоровья.
А в яких стравах поколупатися, щоб не їсти отруйне?
Можно съесть мясо, а вот желе само оставить на следующий день.
Зараз про все це в територію обману.